Колядко Віктор Іванович народився 18 жовтня 1976 року у селі Сергієва Балка Близнюківського району Харківської області. Згодом його сім'я переїхала до села Веселе Первомайського району, де й пройшло дитинство Віктора. Він ходив до Біляївської загальноосвітньої школи. Після закінчення школи служив прикордонником. Одразу після армії пішов монтером колії на Укрзалізницю, де працював більше 12 років. Згодом працював у сільськогосподарській сфері. У травні 2024 року Віктор був мобілізований до лав ЗСУ. Проходив бойову службу у складі 10-го моторпіхотного батальйону військової частини А-2960. 3 вересня під час виконання бойового завдання поблизу селища Бажане Друге Покровського району Донецької області Віктор зазнав тяжких поранень. Лікарі до останнього боролися за його життя. Та, на жаль, доля вирішила інакше. 8 листопада 2024 року серце Віктора перестало битися.